Чому саме долар? Справа не лише в нафті. Штати як країна сказали, збираються представники 44 країн світу. І це створило довіру до долара як валюти. Ще один хитрий хід Америки. Світ був шокований. Чому зараз фунт, євро чи юань не можуть стати головною валютою світу? Привіт, чудові люди! Моє ім'я Єлєна Шепель. Ви на каналі «Фінанси в 3D». Тут ми з вами говоримо про персональну фінансову грамотність, фінанси бізнесу та мислення на тему грошей. Перевіряйте, будь ласка, підписку на цей канал, ставте вподобайку, бо знаю, що тема ця надзвичайно цікава, можливо, навіть така, про яку ви ніколи не задумувалися. Тож кожна ваша вподобайка спонукатиме YouTube пропонувати цю тему для перегляду більшому колу українців, які хочуть вивчати тему грошей. Чи задумувалися ви колись, як так сталося, що саме долар став світовою валютою? Чому ви можете зайти до кав'ярні чи книгарні в країнах Латинської Америки, в Європі, в Азії, практично в будь-якому куточку світу, запитати, чи можна розрахуватися доларом навіть в країнах Африки, і вам, найімовірніше за все, скажуть так. Чому? Як так сталося, що не китайський юань або швейцарський франк, да, де країна здавна славиться своїми банківськими послугами і надійністю і своєї валюти, і своєї фінансової системи, чому саме долар? Я вирішила покроково розібрати цю тему і з задоволенням ділюся сьогодні з вами. Все почалося після завершення Другої світової війни. Уявімо з вами 1945 рік. Дуже багато країн Європи втратили і величезну кількість майна, і свої резерви, і багато своїх взагалі фінансових стабільних реалій. І тільки одна країна світу вийшла після завершення війни міцнішою і сильнішою. І ця країна – Сполучені Штати Америки. На той момент США мали стабільну, потужну економіку, великі запаси золота і виробляли половину всіх товарів у світі. І саме тоді Штати як країна сказали: хочете стабілізувати власну валюту, прив'яжіть свою національну валюту до долара, а долар ми підкріплюємо золотом. У 1944 році в невеличкому американському містечку Бреттон-Вудс збираються представники 44 країн світу і погоджуються визнати долар основною світовою валютою, бо він підкріплений золотом за курсом 35 доларів одна унція золота. Що це означало на практиці? Франція, Німеччина, Японія і ці 44 країни прив'язали свою валюту до долара. І якщо їм для будь-яких своїх задач потрібне було золото, вони могли обміняти свої долари на реальний метал у Штатах. І це створило довіру до долара як валюти. Але супердовго ця схема не проіснувала, бо Штати почали друкувати помітно більше доларів, ніж мали золота для підкріплення валюти. І країни почали масово вимагати обміну назад. В 1971 році президент Річард Ніксон сказав дуже відому фразу: «Долар більше не обмінюється на золото».
I have directed Secretary Connally to suspend temporarily the convertibility of the dollar into gold or other reserve assets. We will press for the necessary reforms to set up an urgently needed new international monetary system.
Світ був шокований. Просто уявіть, те, що раніше було підкріплене золотом, зараз залишилося взагалі без жодної страховки. Але з 44-го року по 71-й долар наскільки міцно вкорінився в економіки різних країн світу, що так і залишився головним. Отакі хитрющі. Ще один хитрий хід Америки. В 1970-х роках представники штатів домовляються з представниками Саудівської Аравії, що нафта в усьому світі буде продаватися виключно за долари. А нафта досі лишається кров'ю світової економіки. Уявіть собі, якщо Японія хоче купити нафту, їй для цього потрібні долари. Якщо Франція чи Німеччина хочуть придбати паливо, їм потрібні долари. Це створило величезний попит на американську валюту і навіть виникло таке поняття, як петродолар, тобто долар, який пов'язаний саме з нафтовими процесами. Ну які красавці, блін, таке вигадать. Та справа не лише в нафті. США мають достатньо міцну і сильну економіку і добре розвинуті фінансові ринки. Це означає, що навіть в періоди економічних криз світ найбільше довіряє саме американській системі. Американські державні облігації вважаються найнадійнішими цінними паперами в світі. І це значить, що під час турбулентних часів інвестори біжать Не євро і не юані купляти, а саме вкладатися в долар. А чому зараз фунт, євро чи юань не можуть стати головною валютою світу? Фунти стерлінгів були до Другої світової війни головною валютою світу, але після війни Британія втратила і колонії, і свою силу. Євро відносно нова валюта, яка з'явилася в 1999 році. Відповідно, просто ще не встигла набрати світових обертів. Та і оскільки Євросоюз складається з різних країн, між ними періодично всередині Союзу виникають суперечки, і це часто виносить назовні інформацію про те, що інші країни теж захочуть вийти із ЄС, і відповідно це повпливає на курс та стабільність євро як валюти. Китайський же юань активно просувають, але оскільки Китай не дає добро вільно конвертувати свою валюту, то світові це не подобається. Деякі країни зараз намагаються відійти від долара. Наприклад, Китай з Росією почали взаєморозрахунки саме в юанях. Європа постійно просуває євро, але подивіться на цю офіційну статистику. Досі долар у світових резервах забирає більш ніж половину суми. Це колосальна цифра, і тому долар досі залишається королем валют. Тож, коли ми відкладаємо свої накопичення і заощадження саме в доларі, ми користуємося тією самою довірою, якою користуються всі світові економіки і найбільші інвестори світу. При цьому варто пам'ятати, що ніхто не знає, яким світ буде через 20-30 років. Можливо, долар згодом таки поступиться якійсь іншій світовій валюті або ж взагалі цифровим грошам як майбутнім реаліям. Саме тому закликаю вас вивчати тему фінансової грамотності, періодично відслідковувати, що відбувається на світових ринках, лишатися в цій темі, періодично щось читати чи дивитися і коригувати свої прийняті рішення. Бо те рішення, яке було для вас актуальним ще рік тому, станом на зараз вже може не працювати на вашу користь. Тому переглядайте свою стратегію як мінімум раз на рік і будьте багатими та щасливими. Щиро бажаю вам успіхів і того рівня багатства, про яке ви мрієте. З вами побачимося вже наступного тижня. Па-па!